Не служіть багатіям, служіть людям. Скільки можна знущатися над народом? Скільки можна знущатися над народом?
А що, то дехто решта щось
Так, де робити? Тебе чи де?
Звідки вони прийшли на Вісивону? Я матері, що під самими вікнами?
Не будете ви цього робити нам під вікнами, під будинком.
Не будете вибивати ніяке поле.
Ви подивіться, що у нас як дом тріщить по швам. Ви не будете це робити. Не будете, бо я вам не дам. Будь ласка, в мене вбивайте, я не дам.
Та ми всі не дамо, та як ніхто не каже, що дасть. Де будете пити колу? Бо нам на подвір'ю під вікном.
Давайте беріть рулетку міряйте. Ну, то, що воно так ніколи.
Нічого міряти ніхто не буде, ніяк.
Ну то все.
Та ніхто не буде це пити, не буде, ніхто не буде це пити ніяку.
Ну що ви, ну що ви?
Ну та що ви, що ви?
Ні, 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 ні.
Що, ну все.
Даже, даже не думайте. Даже не думайте.
Я зараз винесу теж якийсь ковал.
Ви даже не думайте. Я розумію вас, бо вас наняли, але ми, ми не дамо.
А ми тут живемо.
Ми тут живемо.
Ми тут живемо.
Ви подивіться, от сюди, от зніміться, будь ласка, бачите?
Ну а як? Ви мені кажете, як?
Угу.
Ну я всі перегородив, що
Подивіться туди, на той, ну, там яка тріщина. Вон.
Це, це в цьому будинку ви живете, так?
Так.
ми не думаю, що вас ми
Бачите, з тої сторони, вон, туди.
наші діти і на Ви не розумієте того?
Угу.
Та ви просто поближче підійдіть, подивіться, ну та як людям перед, прямо перед вікнами.
А де саме хочуть поставити зараз паркан?
А ти не думати, не
Отак от, от, отак, вони хочуть прямо перед
Так перегородити.
що ваші внутрішні гості ставили.
будинок, оце от, оце во. Ну а як?
А не що, ага, мені казали, я порвав.
Якщо зараз почнуть бити, що будете робити?
Мені казали вбити, то я вбив, а далі що?
Ну, зараз подивимося.
Ми заяву написали.
Та й, ну як?
Пишемо заяву.
Ну то як? Ну та це що?
Ну та є люди, ну це що це за таке?
Ну це теж ви, ви не даєте людям
Це
Вперед, хлопці, де, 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 де,
нормально.
А що вперед, хлопці?
де?
не вперед, не вперед.
Що будете в нас забивати палі, чи що?
Пані, ну то вас кликав хтось сюди, ми, ми працюємо.
Слухайте, ви сюди прийшли, ми тут живемо купа років.
Що, а вас хтось кликав сюди? Ми, ми тут живемо, ви прийшли до нас.
Ви прийшли до нас і не запитали нас.
Перед самими вікнами будете палі пити. От бийте собі там далеко десь, аж он там, де ми стояли, там собі бийте.
Ви нічого не робіть. Бо коли закінчиться ваше земне життя, ви пристанете на тому суді, Бог вас запитається, кому ви служили?
Ну то ви вони махають, а я.
Богові чи ви служили дьяволові, який вас підкупив за гроші?
Ну це й
Подумайте.
Ой, думайте, а я то
каже, Бога не боїться,
Про
може це
вон ходить,
Бога,
сміє, думайте.
сміється.
подумайте, що ви йому скажете, коли будуть вас питати.
Ви маєте дозвіл.
Що ви продали свою душу за пару рублів?
Дивіться, ну я...
Всі християни,
Зараз ми огороджуємо земельну ділянку. Тут має стояти
Пані, ну, ви кажете, ні, у них є дозвіл на це. У вас що є? У вас є лише ваша позиція, ні, і все.
Ми люди є.
Документ покажіть, якийсь мінімальний.
Документ. Ці документи підписувалися, бо там платилися гроші, всі прекрасно знають, як це робиться.
Вони мають документи. Ви маєте документи.
Нас людей ніхто не запитав.
Так ви йдіть до тих людей, хто видавав їм документи,
Так.
Ні, ну так ви усвідомлені про те, що повинно це було бути.
а не
Ви ж бачили угоди, бачили документи.
Ніхто нам нічого не показував, ніхто з
У вас-
Так мені приносили люди сьогодні, мені
нами не домовлявся.
Ви скажіть, хто ж тоді був на два рази на нарадах узгоджуваних?
показували.
Хто ж тоді був від ваших?
А то що, на узгодженні нараді щось був?
Ні, так від вас же ж вибирали людей, просто вони сказали, що не представники від вас, що мали вам довести, розказати.
Ніхто нічого нам не казав.
Ніхто нам нічого не довів, не розказав.
Це брехня і все.
Ніхто з нами не говорив. Куди би ми тільки не зверталися, це безполезно. Тому що депутат це хоче построїти звідти, правда?
Так?
Ну, люди ні договору, нічого.
Декларація у вас є зареєстрована на початок будівництва?
Так, є.
Декларація зареєстрована на початок будівництва дає право починати будівництво.
Так, так.
Так чи не так? Ви що маєте сьогодні зробити?
Паркан огородження робити.
План, який у вас сьогодні?
Зробити огородження сьогодні чи завтра.
У вас це сьогодні заплановано, так?
Заплановано.
Робочі викликані.
Виклані робочі, виклані всі люди, що це транспорт викланий.
Все по договору, як повинно бути.
Все
А з людьми узгодили, скажіть мені?
так.
Почекайте, будь ласка, все по договору, все законно.
Так, так, так.
Тобто у вас на сьогодні запроектована, запланована
Законно.
Так.
робота офіційно.
Офіційно.
По все законно, законно, це туалети закрити, це законно.
Люди, ми нічого не можемо зробити.
І отак
Ну, почекайте, вони ж повинні вам забезпечити вхід до туалетів, доступ до туалетів, до ваших комод.
Вон...
Обов'язково все буде зроблено.
Бачите?
Так, все буде зроблено.
Не зроблено. На сьогоднішній день, тобто, як ви почнете
Забез...
Не
Так.
огородження, ви забезпечите людям
почнеться огородження.
Ні, мали
доступ до їхніх...
Ми забезпечимо людям.
забезпечити все, а потім город.
Забезпечите.
Кожне огородження має фіртку, має ворота, куди можна зайти, куди можна вийти. І це буде все забезпечено.
Ні, перше треба це зробити, а потім бити е, паркан.
Ні.
Коли ви плануєте здійснити те, що ви обіцяли, перенести їхні...
Вон.
Ми планували це сьогодні зробити, але я вже не впевнений в цьому. Ви розумієте, що всі роботи спеціально викликано десять чоловік, які мали, одні мали роблять огородження, другі ставлять там, викопують місце під тимчасові вбиральні.
Ми всі
Одні паркан роблять.
Люди, чому ви не слухаєте, що вам говорять? Що сьогодні заплановується робота для
А де тимчасові вбиральні мають бути, ви мені поясніть?
Я покажу вам.
От покажіть мені під вікном, да?
вбиралень тимчасово.
Ні, ні, не під вашим вікном.
Ну, де воно це буде?
Послухайте,
То
Чи в моєму
спитайте, де вони планують це
де є
городчику?
Я
поставити.
паркан?
спитала його, я спитала, я запитала.
Задайте ці запитання. Де вони
Прямо сюди, да, біля під будинок. Як ви пояснили, під будинок.
Покажіть, де повинно бути.
От, от де дерево, оце, де ззаду цієї машини що справа.
Під дерево, під яке?
Ззаду цієї машини біля мого городчика, де я шашлик кожної неділі жарю, ви мені вбиральню поставите.
Так, так. Ви нормальний?
Там, а там є каналізація взагалі, та люди що, потім будуть черпати свої фекалії?
А отут є каналізація?
Тут є каналізація.
Тут трохи далі від хатів, а не
Тут,
І
Там є яма
під вікнами
тут.
трохи далі.
людям.
Там яма є. Яма.
Яма є. Що ви хочете мені під город?
А ну ми ж теж зробимо, напевно, яму, чи як ви думаєте?
Ну то що, ближче до хати?
Собі зробіть будинок, яму і стежте за нею.
Чого це ближче до... Як?
Ні, ну ви маєте право починати будівництво. Ми не маємо права вам здійснювати перешкоду.
Дякую за розуміння.
А ми за розуміння, ми не розуміння, ми розуміємо.
Так, то так, бачите, але це нічого. Де колись так було видано, що органи місцевого самопорядку, правоохоронні органи прийшли і сказали, що у вас документи, і люди би не розійшлися. Стоять, чекають депутатів, чекають ще когось.
Чекаємо, правильно, а що ми маємо робити? Ми тут живемо. Скільки років живемо, прийшли ви сюди, такі розумні. Нема не дворів, хочете все позабирати у нас.
У вас ми нічого не забрали.
Права ніде шматі вивішити, ніде вийти на двір, лише буде тут стояти перед очима.
Все передбачено проектом. Буде де шматі вивішити, де буде де вийти, вам буде і трава, і буде все, що з цим зв'язано.
Пані так сказав, це про одяг ми говорили, тобто одяг.
Я знаю, що таке шматі. Я так само А он на той шнурок вішається шматі.
Знаю, знаю, шматі, нічого не
Який шнурок? Який шнурок вішається? Ви навіть не знаєте, де ми що вішаємо. Ми ззаді будинку ходимо вішаємо, тут нема балконів, ми все життя тут ходимо і вішаємо.
Добре.
Добре.
Будете мати де вішати.
Так, де? От покажіть, де?
Там, де ви гіляку поставите, щоб самому повісити.
Де?
Ще садок зрубай.
Вячеслав Олексійович, ну на що Ну на що ви усугубляєте ситуацію?
Що Вячеслав?
Ну скажіть, ви скажіть, ви є...
Ні, ну було б погоджено, спокійно, з жильцями домовитися.
Ви живете в цьому чи цьому будинку, говорить за шматі.
Ви- ви викупили ті, що є.
Чи ви шматі теж тут вішаєте?
Я вішаю там себе, там, де машина стоїть, де гаражі
Ну, то-
Якщо
людей є.
В
прийдеться, і тут
що?
гаражі, в гаражі вішаєте шматі, так?
Ні, машина стоїть.
Ну, Почекайте, почекайте.
В моєму гаражі, ну і що? Ви що його викупили, чи забрали, чи
ви Ну ви маєте там право ставити гараж? Ну ви маєте
А ви маєте право там ставити?
Ми маємо право будувати, бо у нас є документ, а у вас нема документу.
Але ви ні, ні, ви Чекайте, чекайте, у вас е, то ви так вже не говоріть.
Вас-
Ну ви реально, ви, ви розумієте, що тут зібралися всі люди, не тільки Славік, не тільки В'ячеслав зібрався, але є тут,
Де підписати?
які користуються.
А, машина, а там гаража нема у людей, правда? Машина так немає.
Бо я зараз зайнятий, конкретно кажу.
Але це слідчі дії.
Ні, ти що кажи, що ти хотів, але конкретно.
Ну ви ж не цікавилися, ви голословно що це говорите. Всі ці речі передбачено проектом організації будівництва. Заїзди, виїзди, гаражі, в'їзд і виїзд.
Зараз теж на даний момент передбачено.
Звичайно, що передбачено. Ну скажіть мені, хто зараз от на сьогоднішній день не може сюди заїхати? Ви бачите такого когось?
Ну, зараз ви тут будете вбивати ці колишки.
Так.
І як машина має, і як машина має туди проїхати?
І ви не маєте де заїхати зараз? Ну ви побачите, як проїде машина.
От
Літати, мабуть.
Як там, як стоять машини, допустимо, в гаражах, як ви? Ви зараз це все загородите. Туалети, це все, люди, як?
Ні, ну ви не можете, ви, ви не можете зараз своєю машиною виїхати.
У вас є що то судове рішення на це? Не можу.
От ви Чому ви не можете?
Не можу.
Ключі немає?
Не маю. Це не моя машина.
Ну, то добре, то ми- А це не ваша машина?
Ні, не моя машина.
Але у людей там є машина, є гаражі.
Я віддав сусідові гараж.
А при чому тут судове рішення? Відколи потрібно судове рішення, щоб починати будівництво?
На- на будівництво.
Відколи потрібно?
Відколи?
Так.
Відтоди, що це Відтоди.
Поясніть, якою нормою законодавства це регламентується?
Відтоди, що це все взято в оренду незаконно, через суд.
Чи Як незаконно?
Незаконно через суд.
Є рішення суду, що це незаконно взято.
Там є обман, це все є обман, обман, обман суду був.
Рішення суду. Що це незаконно?
Влади, суду був обман.
Тому що написали, що це територія вільна від забудови, а тут є капітальні приміщення.
Чим ви можете це підтвердити?
На які немає ні одного документу.
Чим ви можете це підтвердити?
Вибачте, будь ласка, ми закінчимо з вами. Тоді зараз повернемося.
Так.